Ну що ж, всім добрий день. Наша рубрика «Тактикульні принцески» повертається. Поговоримо сьогодні, мабуть, у мене є не так багато оновлень, як всі очікували. Покажу вам зараз один рюкзачок і РПСочку, яка запала мені прям серденько з останнього. І покажу вам новенькі штанці зимові, наші ЗСУшні. Ну що ж, поїхали. Зараз така стала взагалом проблема – це бронежилети і шоломи в Збройних силах України. Є офіційні МП6, МП4, також є корсари наші улюблені, по шоломам так само. Але в першу чергу заходить до нас також міжнародна гуманітарна допомога майно МТД. Ось недавно одне із таких я отримувала. Такі здорові були коробки. Саме в цій коробці йшов бронежилет, йшов рюкзак і йшла РПС-ка. Виробник Данія. І коли я приїхала на базу його отримувати, в мене було вибір. Або взяти піксельне і не дуже гарне типу по захисту, або взяти трошечки цікавий колір, але при тому класний захист. Показую. Ну, це те, що <laughs> у нас було купа коментарів під відео, що в наших РПС-ках ремінно-плечовій системі стоїть тільки такий якийсь незрозумілий шматок матерії, і захист балістичний ми купуємо самі. То ось в цих РПС-ках, щоб ви розуміли, іде вже повністю балістичний захист, що насправді мене дуже здивувало. І прям нормальний, типу, бал-пакет іде уже одразу, типу, в комплекті. До речі, в бронежилеті, який йшов з ними в комплекті, їх вже в мене немає, бо я їх видала. Також повністю йшов на балістиці і 6 класу захисту. По вазі він був приємний, десь 8-9 кілограм. Тобто, да, колір такий собі дубок, але тим паче по зручності він дуже прикольний. І навіть не дивлячись на те, що це розмір L, у мене хлопці 46-48 розміру, регулювали його, тут також він регулюється, регулювали під себе, тобто на 46 на 48 розмір він лягав. Єдине, що, бачите, тут немає, як у наших ремнів розвантажувальних, немає ремінно-плечової системи. Але на бронежилеті йдуть спеціальні, звисають, і можна прямо під бронежилет його підкріпити. Тобто ти його можеш розтягнути, але він тебе залишається фіксований під бронежилет. Але сама велика любов і дуже велике здивування – це був рюкзак. Наш рюкзак, ви знаєте, Збройних сил України – це 30 літрів, 35. Цей рюкзак на 80 літрів. Він дуже схожий на туристичний, але тим паче. Виготовлений він з дуже якісного щільного матеріалу. І що саме цікаве, от вмісткий він прям максимально. По-перше, тут іде повністю прорезинена, непромокаюча тканина внутрі вставка. Він як вертикальної, так і горизонтальної загрузки. Тобто ви відкриваєте його, ви можете і так в нього завантажити речі, можете закрити цей відсік і завантажити через цей відсік. Також є, правда, я не знаю, наскільки це доцільно для військових цілей, але Тут є навіть спеціальний відсік для взуття. Тобто, не промокаючи точно такий же матеріал. І по бокам в цього рюкзака іде досить прикольна така штука. Це сумки, які від'єднуються на замках. Я не знаю, хто створював цей рюкзак і хто був його автором, але насправді, ну, це досить зручно і досить прикольно, тому що ти собі заклав сюди аптечку чи щось необхідне. З другої сторони ти точно так же заклав собі, що тобі потрібно. І якщо тобі десь треба залишити рюкзак або його скинути, ти можеш взяти з собою просто дві маленьких торбинки. Ну, як маленькі? Досить такі об'ємні. Бачите, вони також ідуть, регулюються, носяться. Тобто ось таких от іде ще, як в приємний бонус до самого рюкзака, ось таких два органайзера. Що стосується самого рюкзака, і що мене ще здивувало, це наскільки продумана його зручність. Щоб ви зрозуміли, ось тут в боках також балістичні вставки. Тобто отут іде балістика в самих плечах, сам рюкзак щільний. Тобто зроблено купу різних наворотів, купу різних регульовок. І що саме цікаве, вся фурнітура, яка тримає і регулює, бачите, вона вся йде металева. Тобто вона йде не пластикова, вона йде металева. Ну і зрозуміло, що можна занести його як сумку, тобто нести як рюкзак. Для спальних мішків, для килимів польових ізоляційних також є кріплення. Отака от річ, досить якісна, досить прикольна, вона хоч і в невеликій кількості, але в мене є. Ну, в основному її забирають хлопці, які йдуть на виїзд, і їм потрібно або в навчальний центр, тому що 35-літрового мало, того вони до свого баула 100-літрового добирають ще 80-літровий рюкзак. І з останнього, що я отримала, це були наші штани зимові. Всі пам'ятають попередні випуски, я показувала про такі двохшарові штани, тобто йдуть нижні штани утеплюючі і верхні штани. На цей раз до мене заїхали одношарові. І тут же ж знову таки дуже сильно розділились думки з приводу того, чи потрібно односторонні, чи однослойні, чи двохслойні штани. Тут, як то кажуть, на смак і колір фломастери різні. По зручності вони мені досить прикольні. Вони йдуть в середині з флісовою спиною. Тобто, щоб ви розуміли, воно рівнем десь доходить флісова спина до ось цього. Тобто ви вдягаєте і у вас іде ще додатковий захист спини. Вони йдуть з підтяжками і також вони йдуть на резинках знизу, на подвійній резинці. Тобто, якщо взяти наші звичайні штани, ті, що йдуть з двох слоїв, то там тільки верхні штани йдуть на резинці і якось регулюються. А тут, бачите, якби подвійна йде вставка вкладиш, щоб не промокати, і потім ще верхній шар йде на резинці. Ну і знову ж таки є стабільна штучка для того, щоб чіпляти за берці, щоб вони вас не підскакували. Також в штанах є відсік для того, щоб ви могли вставити собі скриті, закриті наколінники. Ось, шлейки дуже нагадують насправді чимось горку.
І це теж, ну, досить, досить, досить прикольні штани по якості. Хлопці, які брали, ними задоволені. Кишені, все, і вони йдуть набагато легше. Тобто, якщо в наших двослойних ти такий трохи неповороткий, то в цих ти досить такий ергономічний і швидкий. Ну і регульовка, так як іде і в ЗСУшних, є резинка, є все, тобто можеш підтягнути собі, підтягнути по розміру, як тобі треба. Але при наявності підтяжок, я думаю, що це не обов'язково. Давайте ще поговоримо про такі наболілі питання, які в мене є. Ваші коментарі під відео – це завжди така цікаві, цікаві, цікаві закидони є. Давайте пройдемось по деяких з них самих цікавих. Зараз я візьму свій телефон. Дуже багато, дуже багато було коментарів під відео про списання майна через бойові. Я так зрозуміла, що 2/3 частин взагалі не мають такої практики, як списати майно, яке було втрачене або набуло непридатного стану через бойові дії. Механізм дуже простий, я пояснювала. Є подія, подається запис в ЖБД, подається рапорт і майно з вас списується. Чомусь ця схема для деяких така стала тяжка, якась просто непереборна, що люди, вони будуть матюкати старшин, ротних, начвещі всіх, але при цьому будуть казати, що нічого не списується. Але самі для цього вони нічого не зробили. Я мовчу про тих хлопців, які були евакуйовані з місця події в невсвідомості. Коли позрізали все, що на мені було при наданні першої меддопомоги, мені частина нічого не видала з уніформи. Як так? Досить цікаве питання. Дивіться, коли вас евакуюють і ви не в свідомості, вам мають зробити потім форму 100. В формі 100 зазвичай зазначається, що всі речі, які були на вас, вони зрізані. Тобто, якщо ви були евакуйовані, це само собою розуміється, що з вас уже ці речі були зрізані. І є навіть пункти в наказах Збройних сил про те, що це майно має бути списане і взамін видати нове. Насправді це неправильно, коли після поранень хлопці повертаються в частину, вони ще деякий час можуть бути виведені поза штат, або прикомандировані кудись, або просто проходити ВЛК, і їм нема в чому банально ходити. Ні, так не має бути, вам потрібно звертатися в речову службу, вони мають на вас виписати накладну і або через сержанта з матзабезпечення, і мають забезпечити вас новим одягом. Тобто форма 100, коли ви вже прийшли до тями, ви маєте взяти форму 100 і з цією формою прийти в речову службу. Ліпше мати власне майно, щоб потім не було розслідувань. Мене цікавить, чи платять компенсацію за недоотримане майно. До речі, теж один із самих популярних коментарів, відповідаю. Компенсацію за недоотримане речове майно мають тільки контрактники. Тобто, якщо ви за мобілізацією, то вам не компенсується майно, яке ви недоотримали. Тому це ваше законне право брати все, що вам належить згідно норм, і отримувати там 5 комплектів форми, 5 комплектів форми, це там за роки служби, 12 пар носків, ви берете 12 пар носків. Якщо ви по мобілізації, то компенсацію за речове майно ви не отримуєте. Таке право є тільки у тих, хто проходить службу за контрактом. Тому ні.
У нас в частині сказали, що горка тільки офіцерам. Горка – це костюм спеціальний зимовий або літній. Взагалі, горка – це предмет речового одягу, який відноситься до другої норми забезпечення. Це бойовий спеціальний комплект. І якщо у вас офіцер не бойовий, то він іде нахрін і не отримує горку. В принципі, у мене бойова частина, у мене бойові підрозділи, тому в мене, в принципі, забезпечуються всі. Немає такого поняття, як горка тільки для офіцерів. Ні, горка – це бойовий спеціальний комплект. Тобто вона взагалі створена для того, щоб хлопці в ній йшли кудись на вихід і виконували бойові завдання. Насправді дуже дико звучить, що тільки-тільки офіцерам. Ні, не тільки офіцерам. Горка видається всім від солдатів до офіцерів, до старших офіцерів. Ну, тут такі досить образливі є. Подібне лайно підходить всім, хто не хоче витрачати гроші на якісні для себе речі. Ну, як вам сказати лайно? В цьому лайну, в принципі, лазить досить велика купа людей і не жаліється. Добре, якщо ви на бойових і у вас є 100 з хером грошей. А якщо ви перебуваєте на тилових посадах і у вас зарплати є 18 тисяч з хером грошей, то, в принципі, я думаю, що ніхто не буде сильно нарікати на якість ЗСУшного майна. І насправді, якщо порівнювати з 22-м роком, то якість майна дійсно стала набагато краще, набагато якісніше. Враховані анатомічні будови тіла, нарешті враховані те, що є люди 7-го росту, 8-го росту, десь регульовку додали, десь додали якісну фурнітуру. Насправді якість покращується з кожним разом, навіть якість тканини. Тобто я це можу судити як людина, яка з 22-го року одягає людей і бачила костюми літні польові 22-го року, які просто рвались на тобі, ти їх ще не встиг надягнути. І ті костюми літні, які зараз в нас є. Тобто це небо і земля. Так що, в принципі, нарікати на якість, ну, не варто. Ну, ось такі загальні питання, зараз в двох словах я його обмалюю. Про що питання? Багато зараз приходять хлопців з БЗВП або по мобілізації. Тобто ви знаєте, що частини почали знову працювати, є рекрутинг, який приводить в частину нових хлопців. От як колись було в 22-му, вони з військкомату одразу потрапляють до нас в частину, ну або в інші частини. Яка взагалі технологія, як взагалі проходить процедура їх забезпечення? Ну, зараз я вже наскільки знаю, то по рекрутингу ти не можеш забрати, тебе тільки в ДШВ майже відправляють, майже завжди. Але є хлопці, яких ми забираємо до себе, і вони до нас приходять просто от вчора він вийшов за хлібом, а сьогодні він уже в нас в частині. Як це в нас відбувається? Хлопці розподілюються по підрозділам, у них є сержанти-старшини. Вони домовляються з речовою службою, виписують документи і привозять їх до мене на склад, і я їх вдягаю. Тобто буквально ось вчора була група, в мене була група 15 людей. Я тільки що спеціально порахувала роздавальну відомість. Хлопці на руки кожен отримали по 48 предметів речового забезпечення. Деяких позицій по 2, по 6 штук. Тобто <laughs> новоприбульців забезпечують якісно. Тут ж знову-таки питання йде до вашого управління і до вашої речової служби, наскільки вони зацікавлені в тому, щоб хлопці були забезпечені гарно. Є ще така категорія людей, яких відбирають в рекрутингу. Це люди, які прийшли через СЗЧ. Дуже багато питань, якщо я СЗЧшник, там, я прийшов, Мені видали майно, потім мені вдогонку прислали атестат, і там я повністю вдітий, типу, мені що ці речі здавати, а тих речей нема, вони залишились в тій частині. Тут питання в іншому, що атестат – це взагалі бланк суворої звітності, і це такий собі у вас речовий паспорт з тої частини. Якщо ви не ставили на ньому свій підпис, що автоматично значить, ви не були ознайомлені з цим документом, то він являється недійсним. Тобто ви можете підійти там до ротного, до сержанта з матзабезпечення, і він має сказати, що має зробити акт фактичних залишків, зняття фактичних залишків, написати рапорт і сказати, що такий-то, такий, така-то людина не погоджується з заявленим майном в речовому атестаті, ось перелік його майна, яке прибуло з ним, прошу провести службове розслідування. І частина, в яку прибув військовослужбовець, має зв'язатись з попередньою частиною і рішити це або в таких нормальних стосунках, просто пересилаючи новий атестат, або вже робити службове розслідування проти тієї частини і визнавати атестат недійсним і опиратись на те, що у людини є по факту. Знову ж таки, не читайте закони, не читайте накази, там це все дуже чітко і ясно прописано. У вас є свої права, і їх є дуже багато. Тобто, якщо вас питаються наїбунькать з попередньої частини, ви про це кажете своїм сержантам або ротним, і вони мають зробити рапорт і подати, доповісти про це на вище командування і також в речову службу. І ще одне таке до сержантів з матзабезпечення і до начальників складів. Я розумію, що 26-й рік вже за вікном іде. Багато хлопців відловлюються, <laughs> як у нас парочку є там такі історії. Я, мабуть, колись напишу книгу, що таке РТЦК і як я туди потрапив, того що хлопчина вийшов в тапках за хлібом, а через день він вже був просто в військкоматі. Ну, це жесть. Да, 3, 4, 5 років люди ухилялись, але так вже вийшло, що вони потрапили до лав Збройних. Вони сидять в тому військкоматі і проклинають все, що можна і не можна. Тобто для людини був якийсь темп життя один, а зараз у нього буде зовсім інший темп життя. І тобто вони стресують. І розумієте, якщо ми їх ще будемо добивати на речових складах, або сержанти будуть зі своєї сторони морально добивати, то з цього нічого толкового не вийде. Ну, ми так війну не виграємо. Перестаньте гнобити тих, хто приходить нових. Їх потрібно любити. Давайте так, зі 100% 50 дадуть якийсь результат точно. Якщо ви начальник складу, то, будь ласка, вдягніть і забезпечте їх нормально, а не так, як пише більшість мені в коментарях, що на штани, блядь, получай, ти 48-го розміру, а тобі дали 58-й. Нормально. Ні, не треба так робити. Будь ласка, подбайте трохи про хлопців. У них і так стресовеньке трохи життя зараз буде. Ну, тому, сержанти, ви їх кружіть. Начальники складів, будь ласка, забезпечуйте хлопців гарно. Також можете своїх віщівіків трохи поковирять, хай йдуть за гарним майном на речові склади. Ну що ж, а з вами до зустрічі в наступних випусках. Якщо будуть питання, пишіть, будемо ще час від часу записувати такі рубрики і відповідати на самі цікаві з них. Всім гарного дня і всім до побачення!